Мам, не дзвони мені. У нас тут іде війна. Ми усім тут відомі й засекречені. Я не хотів би почути, що ти сумна. Деякі слова тут чуються недоречно. Звісно, я знав, що навряд чи житиму в казці. Знав, що завжди потрібно вставати, коли впадеш. Мам, не хвилюйся. Я тут поїв і в казці. У мене тут друзі, з ними не пропадеш. Мам, все, що навколо, здається мені довершеним. Віра, підмога і наша одна мета. Мам, у мене тут друзі. Тільки щодня їх меншає. Я був готовий до всього, але ж не так. Мам, вчора вони сміялись. Сьогодні уже не з нами. Вчора наснились, тепер я не вірю снам. Я не хотів би втрачати тих, кого я знаю. Я не хотів би втрачати тих, кого не знав. Вибач за ноту цю сумну. Тут мені сильно і тут мені так пекуче. Кожен із нас тут веде свою війну. Мам, подзвони мені. Я за тобою так скучив.